Всім доброго раночку, мирного, тихого. У нас караул трошки вдома. Зараз мають привезти пральну машинку. Діма все виносить. Це вже другий раз нам її привозять. Перший раз привезли. Вона дуже гуділа, ми її здали на ремонт. Перший раз привезли, <laughs> і вона все одно гуділа. Того її забрали ще раз. Там тільки підшипник поміняли, а треба було ще насос і ще якась штучка, яка м- гріє, чи що, ну щось там машинка разом з сушкою. Коротше, знову її забрали, і це е, зараз привезуть. Вже будемо перевіряти, бо того разу не перевірили. І, і ось такий казус вийшов. Арман ходить, перевіряє. Все добре, Арман? <laughs> Сурікат. Сурікат. Тут ігрушок у нас ціла купа, ніби діти вдома маленькі. <laughs> І тут завал все з ванною, все на пральній машинці було зверху. Що, Арман? Ламінат у нас тут чекає свого часу. На квартиру ту ми взяли. Армашка. Армаша. Я. На сьогодні пасмурно знов. Що ти хочеш? А знов погода погана, дощить таке все мокре, і сонця немає, і таке все. Даже не хочеться виходити, але в нас сьогодні Діма запланував з самого ранку дуже багато роботи. Розказав мені плани на сьогоднішній день, так що прийдеться нам і виходити, і не раз на вулицю. Тут ще в мене дружок прийшов. Ще в мене дружок прийшов. Е, ну, подивимося, чи це в нас все вийде сьогодні зробити. До речі, мій акваріум весь в зелені, зелений, зелений. Оця роголисник, вона, здається, оця водоросль називається, вона дуже негарно. <laughs> Ну, такий непрезентабельний в неї вид, вигляд. І вона дуже швидко розростається, дуже швидко. Але є великий плюс цієї рослини. Її, по-перше, дуже люблять креветки. Ось креветки там. А по-друге, вона дуже хорошо бореться з чорною бородою. В кого є акваріум, я думаю, то ви знаєте. Я такого не знала, а як ми запустили цього разу акваріум, у нас з'явився, ну там була погано видно Екосистема, що всередині, вона з'явилася чорна борода. Ось такі чорненькі. Першого разу, коли у нас ще раніше були акваріуми, ми купили рослинку. Я не знала про таку хворобу, чи що це таке, я не знаю. Ну, хвороба, мабуть, і це така шкідлива водоросль. І я вибрала е, таку рослину спеціально. Я думала, що це, це чорний мох, то це вона так цвіте. І навіть чоловік запитав, коли нам продавець дістав цю рослину з акваріуму, чоловік питає: ой, а що це таке чорненьке? Я кажу: ой, то це ж вона так гарно цвіте, дуже красиво, давай візьмемо саме цю. Ну і продавець, він змовчав, нічого не сказав. А потім у нас з'явилася ця чорна борода, ми боролися з нею дуже довго. Ну і ось, ну, я вичитала цього разу, що ось цей роголисник, він дуже хорошо з нею бореться. І дійсно, ось ця чорна борода, яка була, вона більше не розвивається, вона тільки є на декількох листочках, от е, крайніх. А нові всі чистенькі і всі без бороди. Отак. Таку штучку собі придбала. Такий гарний оприскувач. Що, малий? Що, малий? Тільки що гралися, взяла телефон в руки, все, він вже не грається.
Який дурник.
Єва снідає, в школу не пішла вже, як сьогодні який третій день, як не пішла.
Угу.
Хвора, це вона з нами так красила перший день стіни в суботу.
Яке щастя. Да.
Десь простила там. Тепер сидить вдома. <laughs>
Яке щастя, в школу не пішла.
Да, дуже щастя. Тепер прийдеться вдома все самі робити.
Да.
Пусік, що? <laughs>
Зніми, як він стоїть.
Тож я питаюсь. Не дуже. Видно?
Видно?
<laughs>
Да.
Ти таке не будеш, Джокер, їсти. Ні, не будеш. Тебе корм там є? Корм? Ну, спать, спать.
О Боже.
Пусік, мусік. Де корм твій?
Візьмеш камеру?
Де? Привезли, поміняли вже стиралку, бачите, тут ніша, і щоб її дістати, треба зняти стільницю оцю з умивальником, і, і тоді можна дістати пральну машинку. Ну і що я скажу? Гудить вона, все одно гудить.
Ну, заплатили ми перший раз три з половиною тисячі, другий раз тисячу, це вже за роботу він не брав, тільки за там насос він міняв і ще там щось міняв. Ну і гудить воно все одно. Не так, звичайно, ну, але гудить. Приїхали тільки що з магазину їздили. Купила собі таку кепку. Це Waikiki. Така тут верх, козирьок, шкірозамінник, і тут якась така цікава ткань, буде вся шерсть липнути. Ну, але нічого так. І зараз покажу, що ще купила. Бо зараз збираємося, приїде тато, і ми їдемо на квартиру, він там має дещо позабирати. Так, це купили племянниці. Вони завтра поїдуть до них в гості. Це такий презент від нас. Такий рюкзак Єва потримає. І тут, а, а так, це чоловік шапку взяв. Теж отака Waikiki. Така зимова шапка, гарна знижка була. Ось, шістдесят дев'ять гривень. Так, і тут така чашечка Halloween. Також з знижкою. І мило таке ось взяла. Це дуже гарно, дуже гарний запах має. Це я взяла, щоб положити до е, постільного білья, щоб е, приємно пахло. Так, це поставимо назад. Я поставлю це сюди. І Єві таку ж саму чашечку взяли. І взяли Єві, зараз покажу шапочку таку. <laughs> Це в Сінсеї, там зараз багато знижок також. Так, і тут ще один пакетик. Це такі кросівки взяв чоловік. Подивимося, як вони по якості. Ось така ставка червона, в нього червона куртка. Також гарна там знижка була, <laughs> чотириста дев'ятнадцять гривень. Ну, подивимося, наскільки вони відслужать. Перший раз купуємо в Waikiki. І, ага, Єва, понюхай, це дуже гарно пахне. Це такі палички вставляються ароматичні.
А.
Нам дуже цей запах сподобався. Ось так. Там, до речі, в Waikiki вже з'явилася серія Home. А е, такого, як парфуми, зараз там, на жаль, немає. Ми питали в консультанта, вона сказала, що зараз щось там на таможні якась велика затримка і, на жаль, зараз немає. Так що ось таке. А ну, відкривай, зараз понюхаємо, поставимо, буде в нас гарно пахнути. І ось такі коврики в ванну кімнату. Ой, також гарна знижка була. Тут два коврика, ось таких. Великі, так, тут ось розміри шістдесят на метр і п'ятдесят на шістдесят.
Ось, з другої сторони, така це, я так зрозуміла, під унітаз. І цих два коврика двісті шістдесят дев'ять гривень. Тобто зовсім недорого. Вони, бачите, можуть бути, напевно, що як двосторонні. Ну, от зараз застелимо, подивимося, як то воно має виглядати. Можливо, залишимо на ту квартиру. Подивимося зараз. Там, в принципі, сірі, сіра плитка, воно туди має більше підходити. І така в мене от торбина завжди зі мною. Це купувала в А Т Б, і тепер стараємося пластикових пакетів не купувати, а цю зараз зложу і поставлю собі в рюкзак. І так і економія, тому що в тебе, в нас завжди є з собою торбинка. І бережемо природу. Так що переходьте всі на торбинки. У нас це не єдина торбина, у нас таких багато. Ну, тут різних. Ще десь, ще десь в мене їх багато є. Так що ось так. Арман прийшов перевіряти покупки. А, ще не показала. Ще взяли ось такий сестрі з чоловіком, то для племінниці. А це для сестри з чоловіком такий є. Що це таке? Я навіть не знаю. Бренді, здається. Французьке. Ніби має бути непогане. Воно там одне залишилося. Ой, ось така гарна бутилочка. Отак. Тому думаємо, що має бути хороше. Ну, ми обов'язково запитаємо <laughs> їхній відгук. Ми вже на квартирі. Тільки прийшли, добре, що вже все повиносили. Якраз почали грузити в ліфт. Почалася сирена, повітряна тривога. Я ще кажу, <coughs> хоч би світло не пропало, але вони спустилися і, може, через дві хвилини пропало світло. Того добре, що встигли, що не застрягли в ліфті. А зараз ми не знаємо, чи ми щось будемо робити, чи ні. У нас залишився непокрашений коридор, ванна, там темно. От. Тут, тут ніби Діма вчора ще вечором ходив, покрасив цю стіну. А тут ніша ще залишилася не крашена. Так що такі справи, там у нас дуже двері риплять, і це дуже чути сюди в квартиру. Чуєте? Діма пішов змастити, хоче попробувати їх. Але щось воно не дуже змащується, бо так і риплять.
Так що такі справи. Сьогодні, напевно, що... А ми на велосипедах, то, мабуть, їх залишимо тут і підемо додому пішком. Ми вже вдома. По дорозі зайшли в магазин, тут у нас на першому поверсі. Я там поміряла курточки, зараз саме в пошуках. І ось такий рюкзачок придбали ми. Ось такий гарненький, він світловідбиваючий, такий сіренький. Вгадайте, скільки він коштує. Так, зараз покажу. Новенький, бачите, з бірочкою, все як має бути. Тут аж в ньому йде якась,
Для води ніби.
ніби для водички, да, щось на, на ліпучечках. Чи для чого це воно йде, якийсь мішечок? Да, він, дивися, він такий немаленький. Так. Потім з цієї сторони в нас йде тут отакий кошельочок, що я не знаю, для чого воно. Ручки, напевно, що сюди якісь ще можна. Чи що? Ну, щось, коротше, для чогось ще такий на прищепочці.
Щось можна.
Бачила ж тут прищепка?
А, ні, я не бачила.
Знімається отако. Там така прищепка. Такий кошельочок, от бірочка його. І зараз покажу вам ціну. Та-дам! двадцять дев'ять гривень. <laughs> Це по знижці був дев'яносто дев'ять. Я спочатку не поняла, думала, може там якось двісті дев'яносто, чи взагалі ця бірка взагалі не, не звідси, <laughs> вона не то. А, не, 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 не та ціна. Ні, запитала продавця, каже, двадцять дев'ять гривень. Дивіться, всередині він пластиковий. А ну, Єва, потримай. Отак, щоб було видно. Оця вся частина — це пластик, не буде промокати, намокати. Тобто на велосипед саме то. Ну і взагалі десь подорожувати. Так? Ще, ну, от як ви з, з класом, да, як ви з класом десь їздите, то що надо.
На вулицю ходити. Угу. Я вже хочу прямо до нього вдягнутися.
Коротше, прикольно. <laughs> Він один там залишився, то я його взяла.
Я вже хочу прямо до нього вдягнутися.
Ну йди одягни.
Добре.
<laughs> Сюсики. Чекають, радісніше ми прийшли. Ось ще Пенічка лежить.